На телеканалах «Тернопіль-1» та НТБ «Новини Тернопільщини» про головне за цей тиждень розкажемо вам далі. У студії Катерина Домс. Мої вітання. Цього тижня у Тернополі розпочався опалювальний сезон. У міськтеплокомуненерго просять споживачів поставитися із розумінням до того, що технологічний запуск опалення не є одномоментним процесом. Як місто готувалося до нового сезону та як подаватимуть тепло під час блекаутів далі.
В місті Тернополі розпочато опалювальний період для населення та інших організацій з 16 жовтня цього року у зв'язку із тим, що середньодобова температура знаходиться менше 8 градусів. Станом на сьогоднішній день на 11 годину 42 котелень та паливних в роботі 34. Школи і садики, і навчальні заклади, також лікарняні заклади ми запустили ще в понеділок по листах звернень. Проводилося гідравлічне випробування, проводилося ремонт обладнання, діагностика обладнання, яке встановлено в котельні. Ми котельні підготували на 99,9%. Котельні відремонтовані всі. У нас 42 котельні та паливних. Офіційно у нас всі відремонтовані, у нас є акти огляду, акти технічного стану, і вони всі у нас відремонтовані, всі готові до початку опалювального періоду. На випадок блекаутів на сайті міської ради і на нашому сайті має бути розміщено, ну, на сайті міської ради точно є, розміщено порядок дій, що робити, коли на випадок блекауту. У нас на випадок блекауту встановлені генераторні установки, генератори, але вони для завершення технологічного процесу, для того, щоб не пошкодити дороговартісне обладнання, яке встановлено в котельні. Котельні нашого підприємства, вони працюють по температурному графіку. Якщо на вулиці, там, допустимо, плюс 5 одна температура теплоносія, і температура вже ж таки батареї буде в приміщенні, і якщо на вулиці мінус 5 чи мінус 10, то відповідно буде більша температура. Мешканці платять за температуру в квартирі 18 градусів. Якщо буде там, допустимо, зафіксовано актом, що менше 18 градусів, то тоді буде виконаний перерахунок.
13-річна Ангеліна Сенчишин з Тернопільщини бореться із важкою недугою. У дівчинки діагностували аномалію Кіарі, сирингомієлію та важку форму сколіозу. Попри вже проведені операції, її стан продовжує погіршуватися. Батьки Ангеліни, серед яких і її тато військовий, звертаються до небайдужих із проханням допомогти зібрати кошти на життєво важливу операцію. Вартість 450 тисяч гривень, і родина не в змозі самостійно покрити ці витрати.
Це 13-річна Ангеліна Сенчишин з села Малий Кунинець. Дівчинка любить малювати, складати пазли, займатися спортом. Проте хвороба може в неї відібрати можливість займатися улюбленими справами та щасливе дитинство. В Ангеліни діагностували аномалію Кіарі, сирингомієлію та важку форму сколіозу. День, коли сім'я дізналась про хворобу дитини, її мама Надія пригадує з жахом. Каже, що розпочалось усе раптово 4 роки тому.
У 20-му році, коли був коронавірус, їй відняло ногу. Просто ні з того, ні з сього. Зранку стала, і в неї нога висіла, як побита. Коли їй поставили діагноз аномалія Кіарі, сирингомієлія, сколіоз і фіксований спинний мозок, це був для нас як грім серед білого неба.
Тоді Ангеліні зробили першу операцію. Після неї дівчинці стало краще. Вона повернулась до звичного життя. Сім'я Ангеліни сподівалась, що на цьому всі біди завершились. Та в 2022 році хвороба знову дала про себе знати. Дівчинка втратила чутливість рук. Лікарям і тоді вдалося врятувати Ангеліну. Їй провели складну операцію на корекцію спинного мозку. Попри це, у 2024 році стан здоров'я дитини знову погіршився.
В лютому місяці вона зранку стала, в неї просто висіла рука. Ми дуже багато об'їздили лікарні, ми дуже багато об'їздили лікарів, ми дуже багато пройшли нейрохірургів, дуже багато дзвонили. Одні приймали нас, другі казали, що ми нічим допомогти вам не можемо, нічим зарадити не можемо.
У Львові Ангеліні зробили операцію на мозку. Зараз настала черга ще однієї, найголовнішої – по вирівнюванню хребта. Здійснити втручання необхідно якомога швидше, поки хвороба не призвела до незворотних наслідків.
Її вона потребує для її життя, для продовження її здоров'я, щоб вона у нас була здорова, щоб вона нормально у нас ходила. І щоб її не паралізувало на наступні роки її подальшого життя, то їй треба зробити операцію на сколіоз. Операцію будуть робити <clears throat> по знімку 3D. Вони будуть там по її замірам будуть робити болти по заказу, все повністю, всю конструкцію її хребта, бо щоб її поставити на ноги, щоб вирівняти, щоб не було спайок.
Надія показує останній знімок, на якому видно, що наразі ситуація вкрай важка. Викривлення в грудному відділі хребта складає 45 градусів, а в поперековому – 59.
Бачите, тут виднося всі градуси, тут виднося все, і тут виднося, як пішло на перекіс. Стегна її не. Такий у нас от рентген. Те, що ми робили 5 жовтня рентген, то він такий у нас дуже неважний, дуже, будемо казати, навіть поганий.
Попри важку хворобу, Ангеліна не втрачає оптимізму й сили духу, хоча зізнається, що з труднощами зіштовхується щодня.
От, наприклад, якщо навіть легенько побігати, то я от не можу бігати, бо дуже сильно починає десь там в спині колоти. А от, наприклад, вчора в школі була, то дуже сильно щось живіт так розболівся, я не пойму, що таке.
Так якось кололо. Ще буває, от, наприклад, якщо дуже довго буду стояти або ходити, то можу почати або спотикатися, або ще щось таке.
Ангеліна Сенчишин – шоста дитина в сім'ї військового Ростислава. Чоловік став на захист батьківщини добровільно у 2014 році. Своє рішення пояснює тим, що йшов захищати дітей та рідну землю.
Просто з побратимом. Воно зараз, знаєте, і смішно, як згадується, як в Луганськ заїхали навесні з рабими сумками. А так, сказав своїй дружині, що їду в Київ на роботу. Так і кожен з наших побратимів. Той машини їхав ладнати, той ще щось. І так поїхали.
Відстоюючи волю України, захисник втратив власне здоров'я та каже, що головне зараз для нього зовсім не це.
Мені зараз головне не я, головне, щоб мені мою дочку поставити на ноги, щоб вона ходити могла і щоб. А я якось впораюся.
Вартість самої операції складає 450 тисяч гривень. Така сума є непідйомною для багатодітної сім'ї, тож просять усіх небайдужих долучитись до збору коштів на операцію, яка врятує 13-річній Ангеліні життя.
Ми дуже просимо кожного, щоб нам допомогли її врятувати, щоб все життя подальше, і її здоров'я, і її розвиток, і ріст, все залежить від вас.
Дата операції призначена на 9 грудня. До цього часу сім'я має зібрати всі необхідні кошти. Долучитись до порятунку життя і здоров'я дитини можна, надіславши кошти на банківські картки матері Ангеліни.
У Тернопільській школі номер 19 вперше провели день вшанування пам'яті випускників, які загинули під час російсько-української війни, захищаючи рідну землю. Імена героїв, таких як Павло Бугайський, Микола Погорілий, Сергій Коновал, назавжди залишаться в серцях учнів та педагогів. Відтепер щороку, 16 жовтня, у цьому навчальному закладі згадуватимуть полеглих воїнів. Подробиці дивіться.
Бугайський Павло, Погорілий Микола, Коновал Сергій. Ці та інші імена назавжди закарбуються в пам'яті учнів та педагогів Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19. Там провели захід з вшанування пам'яті випускників закладу, які віддали своє життя за волю України.
Ця ідея була зініційована учнівським самоврядуванням ще навесні. І цьогоріч, у серпні місяці, на педагогічній раді разом на педагогічній конференції було прийнято рішення про вшанування героїв-випускників, які загинули у війні, 16 жовтня.
Відтепер 16 жовтня стане особливим днем для школи номер 19. В цю пору щорічно відзначатимуть День вшанування пам'яті випускників полеглих героїв російсько-української війни. Подібне дійство сьогодні провели вперше. Під час заходу згадали як загиблих випускників, так і батьків учнів 19-ї школи, які віддали своє життя у боротьбі з загарбником. Присутні виступили зі словами шани та вдячності воїнам за неоціненний подвиг.
Основна ідея, основна думка, і ми підтримали наших учнів в тому, що пам'ять не повинна згасати. Бо це, напевно, мабуть, те найважливіше, що ми можемо і найменше, що ми можемо зробити, але в нашому серці мусить посіятись і жити постійно пам'ять за тих, хто дав нам можливість і дає нам можливість сьогодні жити, вночі спати, навчатися і радітися тими миттями, які ми можемо зараз собі дозволити.
Володимира Кушнірчук пам'ятає кожного видатного випускника школи, особливо Андрія Стойка, класною керівницею якого була в свій час. Пригадує, яким він був у шкільні роки.
Ніколи не ображав інших, який був відповідальним хлопчиком, розумним хлопчиком. Він вмів дружити, в нього був такий дуже, дуже хороший друг, з яким вони просто були не розлий вода, який вмів постояти за себе і вмів захистити інших.
Жінка зізнається, їй важко усвідомлювати, що колишніх вихованців вже немає серед живих.
Коли я сьогодні слухала інформацію про хлопців, я дивилася, як з дерев летять листочки. І мені здається, що хлопці з небес, напевне, посилали нам якийсь знак про те, що вони там моляться за нас, і їх небесний батальйон захищає нас, напевне, на небесах.
Окрім заходу, для учнів різних класів провели патріотичні уроки. Педагогічний колектив наголошує, мета таких заходів єдина, а саме розвиток національної свідомості та інформування про героїв, які віддали своє життя за майбутнє України.
У Тернополі запроваджують стипендіальну програму на честь загиблого героя, бійця 67-ї окремої механізованої бригади Віктора Пасічника. Це ініціатива побратимів захисника, яка спрямована на підтримку молодіжних національно-патріотичних проєктів, а перші кошти для стипендій збиратимуть вже під час благодійного забігу, який відбудеться 26 жовтня. Учасники зможуть пробігти як у Тернополі, так і в будь-якому куточку світу. Деталі у наступному сюжеті.
Про стипендіальний фонд та програму в пам'ять про бійця 67-ї окремої механізованої бригади Віктора Пасічника, а також благодійний забіг в пам'ять про нього розповіли сьогодні у Тернопільському прес-клубі. У форматі онлайн командир підрозділу Назар Сарабун розповів, що до стипендій ініціатором виступили бійці підрозділу. Наразі така грошова допомога діятиме по Тернопільщині та в Тернополі зокрема. Вважає, подібних ініціатив повинно ставати все більше.
Ця ідея не є новою, вона не ми її придумали, і в принципі, чим більше буде таких стипендій, тим буде краще. Ми зараз побачили з настанням повномасштабної війни, що найкраще працює в нас ініціативність і самоорганізація.
військових, волонтерів, небайдужих людей, громадськості. І таким чином ми маємо зробити так, щоб наступні покоління мали змогу розвиватися в національно-патріотично, в національно свідомій, патріотично налаштованій країні.
Загиблий військовий Віктор Пасічник з позивним «Ведмідь» обожнював спорт, захоплювався різними патріотичними заходами, тому досить символічно, що такі стипендії матимуть змогу отримати молодіжні організації або ж ініціативні групи, направлені на національно-патріотичне виховання.
Власне, стипендія імені Віктора Пасічника – це є одним з перших проєктів фонду. І вона налаштована на те, щоб підтримувати нашу молодь і щоб допомагати нашій молоді розвиватися патріотами, виростати патріотами і, власне, бути майбутнім цієї країни, які будуть достойні майбутнім.
Катерина додає, дивитимуться на спроможність фонду, як часто зможуть виділяти подібну стипендію та, власне, на самі ідеї.
Це можуть бути табори, це можуть бути одноденні акції, вишколи, різні заходи, які направлені саме на національно-патріотичний розвиток молоді, і, відповідно, ми якимось чином зможемо їм допомогти. Так, можна подаватися громадським організаціям, які є зареєстровані, а також можуть бути, наприклад, молодь, яка досягла 16-річного віку, вони мають якусь класну, цікаву ідею, і ми можемо їх підтримати. Так само можуть подаватися на цю стипендію і отримувати якусь допомогу. В загальному кошти стипендії нашої можуть бути направлені на те, щоб частково покрити там витрати на оренду обладнання, на те, щоб покрити там дорогу для учасників, чи, можливо, якісь харчування, транспортні витрати, там, оренду приміщення на час проведення заходу.
Подати заяву, каже, можна буде онлайн.
Всі умови, як подавати заявочки, як саме форми їх заповняти, будуть пізніше висвітлені на офіційних сторінках підрозділу T-Company в Facebook, Instagram, і, власне, так само там будуть посилання на контакти по фонду і, власне, саму заявку, як можна подавати. Не пізніше, ніж за 2 тижні можуть подавати організації заявки. Відповідно, тоді буде збиратися комісія, яка буде визначати, буде читати ці заявки, будуть дивитися ідеї, які ми можемо підтримати. Ось, і, відповідно, тоді буде робота далі.
Стипендіальний фонд імені Віктора Ведмедя Пасічника вперше отримає своє кошторисне наповнення з благодійного забігу в пам'ять про героя.
Власне, цей забіг, він так само якесь фізичний стимул самого себе випробувати, кинути собі виклик і вшанувати таким чином пам'ять про нашого побратима.
Розповідають, відбудеться сам забіг 26 жовтня. Традиційно для тернополян старт та фініш буде на набережній Тернопільського ставу, центральному причалі.
Для того ми обрали дві основні дистанції плюс одну дитячу. Дві основні дистанції – це класичний пробіг навколо Тернопільського ставу по маршруту Тернопільської Озеряни, це 8,7 кілометра, і плюс 2 кілометри забіг для тих, для кого це вперше, для хто не знає, як брати участь в забігах, чи просто підтримує, долучається до збору саме своєю участю. Для них є ці 2 кілометри, де вони не тільки символічно, але й безпосередньо візьмуть участь.
Долучитись до благодійного заходу, каже Роман, можна буде і без безпосередньої присутності у Тернополі.
Додатковим основним таким теж великим забігом буде онлайн-забіг, тобто будь-хто з учасників може взяти участь в Україні чи поза її межами, оплатити стартовий внесок. Вся реєстрація відбувається через платформу, де відбувається реєстрація на великі і маленькі бігові, ну і не тільки бігові події, і взяти участь будь-де, в будь-якому куточку світу.
А щоб зацікавити більшість до участі у забігу, діляться, підготували нагороди – медалі для кожного фінішувальника. Та найголовніше, таким чином хочуть спільними зусиллями зберегти пам'ять про Віктора.
Волонтер із Тернополя Сергій Цитриков завершив третій етап марафону «1000 кілометрів» на кріслі колісному та зібрав 410 тисяч гривень на виготовлення дронів. Упродовж 17 днів чоловік подолав понад 500 кілометрів. Попри травму спини, яка змінила його життя 8 років тому, Сергій продовжує невтомно допомагати військовим. Усі зібрані під час благодійного заїзду кошти він спрямує на придбання FPV-дронів та павербанків для українських захисників.
Він здолав понад 500 кілометрів та зібрав 410 тисяч гривень на виготовлення дронів. Волонтер Сергій Цитриков завершив третій, завершальний етап марафону під назвою «1000 кілометрів на кріслі колісному». Чоловік каже, увесь шлях вдалося проїхати за 17 днів. Також під час поїздки додавались і нові населені пункти.
Він розпочався 23 вересня, і під час цього етапу третього я проїхав 15 громад. 15 громад півдня та сходу Тернопільської області, а також 3 громади ще навіть і Хмельницької області.
Під час поїздки траплялись неочікувані пригоди. Сергій розповідає про те, чому його просто посеред дороги зупинили водії вантажних машин.
На дорозі дуже багато зупинялося. Вантажні автомобілі, гружені, фури такі здоровечі. Зупинилися, я виїжджав З Чорткова їхав в сторону Заліщик. Так їхало три фури, і всі три фури стали коло мене. Повключали аварійки. Я зупинився, вони кажуть, я до них кажу, ви створюєте аварійну ситуацію. Вони кажуть, нічого, ми повключали аварійки, нічого страшного. Вони почали зі мною фотографуватися.
Волонтер каже, що кошти, які вдалося зібрати під час марафону, спрямує на деталі для виготовлення FPV-дронів та павербанків для наших воїнів. Нам пояснив, чому саме такий вид допомоги обрав.
Після того, як я пройшов курси по виготовленню FPV, я всі свої збори вирішив спрямовувати саме на FPV-дрони. Крім того, що мене знають волонтера, як я дуже хороші ще й павербанки виготовляю, ще й до сих пір замовляють багато павербанків, бо тому що це також проблема на фронті хлопцям, зв'язок, це також дуже важливо. Але ось основне спрямування я вирішив собі зробити якраз на виготовлення FPV-дронів.
Сергій ділиться враженнями від поїздки та говорить про позитивний результат, якого вдалося досягти.
Дуже тепло зустрічали, допомагали, і ось таким чином в мене вийшов такий дуже хороший результат, який перевершив результати двох моїх попередніх заїздів.
Транспорт, яким користується волонтер, є не просто кріслом колісним, а повноцінним модифікованим транспортом. Чоловік розповідає, як покращив та що змінив у роботі крісла колісного.
Я доставив ще два акумулятори, ці акумулятори десь по 40 кілометрів, і тобто в мене приставка вже зробилася з запасом ходу 100 кілометрів в одну сторону.
Волонтер Сергій Цитриков зазнав ушкодження спини 8 років тому, через що був змушений пересуватись у колісному кріслі. Через травму був змушений переїхати з Тернополя у село, де разом зі своїм братом почав займатися волонтерством та допомагати нашим захисникам.
Це була побутова травма. Я ремонтував електропроводку в себе в селі на електричному стовбі. І звітам мене вразило струмом, і я звітам звалився, переламав хребет, пошкодив спинний мозок. Ми з перших днів війни, можна сказати, з братом допомагали, возили хлопцям на блокпост харчі, воду, варили їм їжаки такі, дорогу, щоб можна було. І таким чином допомагали.
Сергій говорить, що цього року подібних поїздок більше не планує, проте і надалі буде організовувати волонтерські ініціативи, щоб допомагати ЗСУ.
У Тернополі презентували новий роман Василя Шкляра «Заячий костел». Відомий письменник цього разу розповідає про литовського повстанця, який бореться за свободу своєї країни, проходячи через радянські табори та заслання на Донбас. На зустрічі з автором побували і наші журналісти.
Василь Шкляр у Тернополі презентував новий роман «Заячий костел». У ньому автор розповідає про історію литовського повстанця Йонса, який прагне відродити вільну Литву. Але на шляху до цієї мети йому доведеться боротися з труднощами у вигляді радянських таборів та заслання на каторгу в Україну та на терени Донбасу.
Яка схожа була ця боротьба українців і литовців. І от я почав уже з того факту, що 1950 року, неймовірно вже тяжкий рік для боротьби, раптом українці вирішують зробити рейд на Литву. Ви знаєте, що УПА робило такі рейди закордонні з пропагандивною метою показати світові, що Україна бореться і ніколи не змириться з московським окупантом.
Автор зізнається, що при написанні кожного з його романів доводиться чути, що саме це є найкращим у його доробку.
Я дуже тішуся тим, що багато отримую листів, відгуків, у яких чую, що «Заячий костел» – це мій найкращий роман. Але так було завжди. Виходив «Чорний ворон», казали, це ваш найкращий роман. Виходила «Маруся», казали, це ваш найкращий роман. З Трощею, само собою, особливо на Тернопіллі. Трощу й зараз вважають багато хто найкращим моїм романом. А тепер так кажуть про «Заячий костел».
Також автор розкрив цікаву алегорію, яка крилась у назві роману, про те, що таке заячий костел та що він символізує.
Це був така заведенція, якщо хтось із молодших хлопчаків стромляє носа в розмову старших, то тоді йому котрийсь із цих старших каже: слухай, давай я тобі краще покажу Заячий костел. І бере його отак за скроні й за вуха, піднімає над землею. У малого це боляче, неприємно, аж очі вже на лоба вилазять, він махає ногами, вже бачиш Заячий костел? Дивляється, не бачу, мене швидше б тільки поставити на землю. Тобто Заячий костел у моєму розумінні це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи.
«Чорний ворон» – одна із найуспішніших робіт поета. Цей роман був екранізований та отримав неабияку популярність. Василь ділиться, чи надходять ще пропозиції на екранізації його матеріалів.
Були пропозиції практично на всі романи. На «Ключ» кілька режисерів хотіли, ну все впиралося в гроші. Фільм зробити за На маленькому бюджеті це зіпсувати все. Ви розумієте, і Трощу хотіли після «Чорного ворона» екранізувати.
13 років тому Василь Шкляр відмовився від Шевченківської премії через тодішню владу. Чи прийняв би зараз нагороду за належне, говорить абстрактно.
Академік відомий Яцьків. От він каже, давай, ще тоді при Порошенку, він каже, то ми звернемося, ну ви ж мусите отримати, що ну Януковича не взяли зараз. Я йому сказав, що не треба за мене нічого звертатися і нікого просити. Колись буде український президент, який сам знатиме, що йому робити. Ну, мене, правда, вже не буде, але українці ж люблять мертвих і посмертно <laughs> увінчувати.
На презентацію роману у Тернополі зібралась чимала кількість охочих почути цікаві моменти процесу написання та поставити свої запитання автору. Одна із відвідувачок презентації ділиться своїми враженнями від прочитаної книжки.
Дуже сподобалося. Книжку я вже почитала, тому що я ще трошки раніше по телевізору бачила, презентація була. І мені цей письменник дуже подобається. Колись дуже давно я почитала книжку його «Чорний ворон». Вона мене настільки вразила, що я, в принципі, всі його книжки почитала і дуже багато маю вдома з ним.
«Заячий костел» буде не останнім доробком Василя Шкляра повстанської тематики, оскільки у час російсько-української війни на окупованих територіях досі залишаються люди, які прагнуть відновити суверенітет нашої держави. Про них варто писати та висвітлювати ідеї, за які вони борються.
І на цьому все. Дякую, що були з нами. Миру і добра. Побачимось.